Я побачила, що дуже багато, направду, є жінок, які не можуть зробити якісних дій. Вони все розуміють, вони вже все вивчили, вони психологію знають ліпше, ніж я, а нічого не міняється. Тому що і не поміняється, тому що є якась підсвідома програма, є якийсь певний стан, переживання. І воно просто людину не дає змінити, зробити нову якісну дію. Просто не дає. І все. І ми автоматично, ви можете прослідкувати будь-який день свого життя. І подивіться на кожен день свого життя, отаке ваше і життя є в цілому. І кожен день ми робимо якісь автоматичні дії, ми маємо автоматичні звички. Ми думаємо автоматичні думки і маємо автоматичні стани відчуття. Наприклад, зранку встали і вже нещасні. Чого нещасні, ще не зрозуміло, але вже з нами щось не то. І ми собі кажемо, о, день не задався, не з тої ноги встали, та? Не так в нас щось там, я не знаю, сусіди нам винні, соціум, держава, ще хтось. А цей стан, він автоматично запускає дію. Тобто, якщо ми стали, у нас думка прийшла, я не виспана, відчуття, мене вже все нервує, яка в мене буде дія? Звичайно, я вже буду йти по дорозі до кухні, копати кота по дорозі, якщо він є, та, пити каву, нервуватися, потім буду нервуватися на інших людей, на себе, чому я нічого не встигаю. І такий процес життя. Дивіться, в житті головне – це відчуття, це стани. Ми проживаємо, ми прийшли сюди проживати кайф і задоволення. Ну, правда, не вміємо цього навчитися. Ми думаємо, що ми прийшли страждати і боротися з якимись там, я не знаю, монстрами. А насправді всі монстри в нас самих, в нашому розумі. Тому поки ми не навчимося кайфувати від життя, від процесу, переключати свій фокус уваги, керувати своїм мисленням, бо все починається з фокусу уваги. Як тільки ви не керуєте своїм мисленням, ваш мозок керує вами. Він буде вам запускати автоматичні сценарії. І дуже часто не ваші. Можуть бути родові, можуть бути мамині, можуть бути такі з вашого попереднього досвіду. Ми багато, всі говорять там про родові прокляття і все таке, та? І кажуть, що там бабуся не жила, мама не жила, я там не живу нормально. Так це про те, що ми підсвідомо ми беремо, не вони винні, ніхто не винен, в принципі. Ми беремо цей сценарій і використовуємо як свій. І подивіться на свою маму, на свою бабусю і на свого батька. Подивіться, що ви робите однаково, а що ви робите в кардинально протилежну сторону. І ви побачите, як ви живете.
А змінити щось, це потрібен, це шлях, розумієте? Пізнання себе, зцілення своїх різних там дитячих травматичних ситуацій, робити себе зрілу дорослу людину, робити себе самодостатню людину – це шлях. Ніхто дорослим і самодостатнім в один день не став. Це процес, який ми проживаємо щодня. І завжди щось може вилізти. Питання вже в нашій такій свідомості, питання вже в нашій зрілості, наскільки швидко ми можемо прийняти нові рішення, наскільки швидко ми бачимо різність варіантів, чи ми керуємо нашим мисленням, чи воно нами керує. Тому що коли в нас чорно-біле мислення, то в нас буде або все, або нічого, або погано, або добре. Ну, тобто ми будемо відкидати і будемо страждати через оце мислення і самі собі блокувати багатоваріантність розвитку подій. Ну і це такі замкнуті кола, цикли, деколи хтось так живе роками, десятиліттями. Особливо це можна подивитися по сім'ях, по стосунках. Ваш партнер завжди покаже вам, хто ви. Тому тут є з якої сторони підійти для того, не для того, щоб когось зробити винним, а для того, щоб своє життя налагодити внутрішнє, а тоді вже налагоджується зовнішнє. Не буває по-іншому ніколи.